Уявіть, що ви користуєтесь телефоном без додатків. Дивно, правда? Але більшість людей так само користуються браузером без розширень. І у цьому відео я покажу ті самі доповнення, які змінять ваш інтернет назавжди. Показувати буду на браузері Firefox, але якщо ви користуєтесь іншим, це не проблема, тому що ці розширення підійдуть для інших браузерів. Чому я обрав саме Firefox? Просто тому, що тут більше розширень, а навіть ті, що є, мають значно кращий функціонал. Та ось він приклад. У Chrome ми маємо uBlock Origin Lite, коли у Firefox ми маємо uBlock Origin. Чим вони відрізняються? Цей, що у Firefox, вміє краще блокувати рекламу, ніж той, що у Chrome, тому що всі ми знаємо, кому належить YouTube, кому належить Chrome, і якщо провести ці дві паралелі, все стає зрозуміло. Тому що цей Origin Lite не вміє вирізати рекламу на YouTube, а звичайний Origin вміє. Та ж сама ситуація у пошуку та на багатьох інших сайтах. Взагалі блокувальників існує багато, але на мій погляд uBlock Origin найкращий. Саме тому я з нього почав та я вам його рекомендую. А ось наступне розширення, яке я пропоную вам встановити. До речі, всі назви будуть в описі. Маленьке, легеньке, простеньке, але іноді воно дуже необхідне. Дивіться, інколи буває, що треба зробити скрін всієї сторінки. Ми починаємо змінювати масштаб та робимо скрін. Але вийде все одно не те, що ви хотіли, тому ставимо це розширення, натискаємо сюди та обираємо «Приготуйте всю сторінку». Трохи чекаємо та отримаємо скрін всієї сторінки. Тепер можна зберегти як зображення, зберегти у форматі пі ді еф, скопіювати у буфер обміну, надрукувати. Я постійно ним користуюсь, тому гадаю, що вам також буде корисно. А без цього розширення я взагалі не уявляю, як користуватись інтернетом. Коли ви встановлюєте Vimium, більше в браузері вам не потрібна мишка. Все, що можна зробити в браузері, тепер робиться без мишки, та у вас з'являються гарячі клавіші буквально на все. Натискаємо F та бачимо ось такі підказки, що треба натиснути, щоб попасти туди. Наприклад, натискаємо лайк, бачите? Або знову ж таки натискаємо F, і щоб додати коментар, треба натиснути два рази J. Ось і все. Не буду пояснювати, для чого це треба, але це варто спробувати, повірте мені. За замовчуванням ми маємо ось таку стартову сторінку, і якщо вона вам не подобається, можете спробувати MYNT або Material You New Tab. Потім відкриваємо це розширення та вмикаємо його. І ось так тепер виглядає наша стартова сторінка. Але це ще не все. Ми можемо її редагувати та багато чого змінити у налаштуваннях. Ставимо все, як вам подобається, наприклад, вмикаємо швидкі посилання, YouTube, пошта, Twitter, Discord, або можемо змінити на свої. Для цього відкриваємо ось тут та міняємо посилання. Також можемо адаптувати іконки, додати закладки на головну, вмикаємо ей ай Tools та обираємо, чим ми користуємось, чим ні. Та ось тут тепер у нас з'являються інструменти штучного інтелекту або швидкий доступ до них. Якщо ви користуєтесь додатками від Google, також вмикаємо. Та ось тут з'являється менюшка, як у Google. Швидкий доступ до аналітики, форм, документів тощо. Також можна змінити годинник, додати швидкі нотатки, ось тут вони в нас будуть, і можна створювати ось такий список. Також тут є температура, швидке налаштування, де ми будемо шукати у Google, Bing, Brave або інші пошукові системи. Налаштувань дуже багато, а якщо вам не подобається ця стартова сторінка, можете спробувати ось таку. Далі налаштовуємо її, трохи персоналізації, і ось так тепер вона виглядає. Охайно та швидкий доступ до ваших сайтів. Таким чином можна додавати дуже багато закладок. Особисто мені подобається більше цей варіант. Також я не уявляю інтернету без цього розширення. Наприклад, вам щось трапляється на англійській та ви не знаєте одного слова. Виділяємо його та натискаємо «Перекласти» або цілий рядок. Дуже зручна штука, не потрібно постійно відкривати перекладач у новій вкладці, а робимо це одразу на будь-якій сторінці. Ось так, наприклад. Дуже зручно. Буває таке, що ви знайшли чудове зображення, але не можете його завантажити, тому що натискаєте правий клік, а він не реагує. Впевнений, з вами таке траплялось. Так ось, саме для цього придумали ось таке розширення Allow Right Click. Встановлюємо його, і більше ніхто не зможе відключити ваш правий клік. SponsorBlock для YouTube. Крім того, що в YouTube є реклама, тут також є вставки, які робить сам автор. Наприклад, він вам пропонує Aviasales або якесь казино, і за допомогою цього розширення ви більше не побачите такого контенту. Ви будете дивитись його відео, і коли він вставляє, наприклад, Aviasales, це розширення буде автоматично перематувати цю рекламу. Також тут є багато налаштувань, можете персоналізувати під себе, а можете залишити все так, як є, воно і так буде працювати. Всі знають про кукі, вони є на кожному сайті. Кожен раз, коли ви вперше відкриваєте якийсь сайт, у вас вилазить ось щось таке. Так от, це можна відключити. I still don't care about cookie. Встановлюємо це розширення і все. Більше ви це не побачите. Який сайт ви би не відкрили, у вас більше не буде цих повідомлень. Дуже зручно. До речі, дивіться, на цьому сайті є темна тема, але не на кожному сайті є ось такий перемикач. Ось, наприклад, тут його немає. Для цього встановлюємо Dark Reader, натискаємо «Закріпити розширення на панелі інструментів», повертаємось на наш сайт, і він вже темний. Таким чином ви можете зробити весь інтернет темним та уявити, що ви володар темряви. Ось такий список розширень в мене вийшов. Так, їх небагато, але я вважаю, що більше і не треба. Якщо у вас є якесь розширення, про яке я не сказав, але воно заслуговує уваги, будь ласка, напишіть у коментарі і, можливо, я зроблю ще одне таке відео. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!